Сьогодні я буду робити огірки, такі малесенькі огірки, я їх помила, почистила, пообрізувала їх з двох боків, щоб вони швидше наквасилися. Кріп от такими парасольками, хрін, листя вишні, листя смородини і листя з горіха, часник, чорний перець і душистий перець. Банка в мене є дволітрова, я даю так побільше хрону. Хрін, він дає твердість. І низ я буду класти листя горіха, та листя смородини і листя вишні, укріп. Два зубчика чесника з усім, перчиків чорного, душистого, 4 перчика. Огірочки в мене були намочені на 2 години в холодній воді. На 2-літрову банку я буду давати солі 2 ложки столових. Заливати буду холодною водою. І тепер отак трошечки його потрясти, щоб ця сіль розчинилася. Бо як вона осяде вся на низ, то огірочки не будуть хрумкі. 3 баночки готові малосольні огірки.